Вітаю вас! Сьогодні на календарі в нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І всі ми разом, всією країною відмічаємо сьогодні свята. Перше – це День Покрови Святої Богородиці. Друге свято, яке сьогодні в нас є, це День українського козацтва. І третє свято, яке всі ми сьогодні, як ніколи в житті, відмічаємо, це День захисників і захисниць України. Всі ми сьогодні маємо спільну мету – це перемога. Всі ми стоїмо сьогодні на сторожі і на захисті нашої країни. Хто на передній лінії фронту, хто на другій, на економічній лінії фронту, але ми всі єдині в одному. Ми хочемо якнайшвидше перемогти і завоювати мир для всіх наших майбутніх поколінь і для нас з вами. Тому від всієї душі я особисто від себе, від всіх нас вітаю вас з цими святами, миру нам, перемоги і вдачі в нашій нелегкій боротьбі.